ВТБ Банк займає 11 місце у рейтингу Національного банку України за розміром активів. У нас восьма позиція за розміром статутного капіталу серед банківських установ країни. Мережа банку – це понад 125 точок продажу в усіх областях і великих містах України. До послуг клієнтів 6 тисяч банкоматів групи ВТБ на території СНД і Грузії. Ще 6 тисяч банкоматів ВТБ банку і банків-партнерів на території України дають можливість знімати кошти за єдиними тарифами. ВТБ Банк один з перших в країні отримав найвищий з можливих національних довгострокових рейтингів 3А. Ми займаємо сьоме місце за кількістю кредитів, виданих українським підприємствам.